А зараз буде залітати в продаж клієнтський автомобіль, який ми вже йому виграли. І це не просто автомобіль, це лідер продажу на ринку США. Друзі, до вашої уваги, Mitsubishi Outlander, двадцять третій рік. До вашої уваги, сімдесят тисяч кілометрів. Машина на ходу. Е, страхової компанії, пошкодження, тут не скажу, що типа, типа критичне, але не критичне. Двері під заміну, дві двері точніше під заміну, прийомчик підкрасили, дверки підкрасили і полетіли далі. Вадю, що скажеш?
Ну, давай покажем, что по безопасности.
По безопасности. Безопасность.
Так, смотрим. У нас э, сидушка, ремень и сейчас, скорее всего, шторка.
Э, сидушку порвала.
Если по да,
Что ты, ребят? А, стоп, останови цю фотографию, оставь її. От, э, подивіться просто ваше мнение чисто о в этом салоне новом Outlander. Виртуальный кокпит. Э, мультикермо с лепесточками. Ну, гляньте, типа, реально дорого, богато вид. Посмотрите на эти сиденья в ромбик. Типа, знаете, это как вот в B M W салон Individual, только это у нас Mitsubishi Outlander. Дивіться. Ну, реально, вот если, типа, закрыть вот так, похоже на щось на Range Rover. Вот честно сказать, типа, да? Це машина двадцять якої? Третьої?
Третья.
Третій год. Незначне пошкодження, короче, дев'ять. Скільки? Відкрий, пожалуйста.
девять шестьсот купили.
дев'ять що ми купили, без ремонту машина стає дев'ятнадцять чотириста вісімдесят вісім. Ремонту ми скільки закладемо? Тисячі десь три, напевно, да?
Ну, там до пятерки вообще легко.
Легко, да?
Вообще легко.
Тобто, ну от порахуйте, грубо говоря, машина вам стане там от двадцять три, давайте візьмемо. Новий Outlander з пробігом сімдесят тисяч кілометрів, на охеренной комплектації, і це всього лиш за три місяці. Тому, друзі, хто хоче аналогічний Outlander, я вам нагадую, що реально на таких нових автомобілях гарна, дуже сильна вигода. Пишіть, дзвоніть, номер в описі і отримуйте безкоштовний прорахунок вашого майбутнього авто.